Ми дуже хочемо, щоб наступний рік, на 75 років Івана Миколайчука, наша Буковина могла представити дуже гарні, хороші кінороботи.
Саме на розвиток кіномистецтва як в Україні загалом, так і в Чернівцях, зокрема, сподівається Геннадій Вірста, представник спілки кінематографістів України. Він розповідає, що Буковина народжує талановитих митців, проте їх розвитку заважає брак коштів.
В Чернівцях є така аура, такий талановитий магніт, котрий народжує дуже-дуже багато акторів, дуже багато режисерів. От, скажімо, Сергій Бурденюк, це оператор, який зняв дуже багато хороших фільмів, Богдан Зіновій Хмельницький, зараз він знімає «Таємниці старого Мельника» і так далі. Це оператор відомий і так далі. А виходить, режисерів багато від нас вийшло, акторів, а кіно у нас ледве-ледве починає розвиватися. І ціль цього заходу – привернути увагу до тих груп, до тих знімальних бригад, котрі зараз намагаються зняти.
Владислав Венгринюк, оператор та продюсер, представив сьогодні свою роботу – фільм «Контузія» про події, які відбуваються на сході держави.
Фільм на даний момент, получається, тільки запускається виробництво. Це, виходить, у нас тізер, бета-версія. Дуже важкий фільм, як на мою думку. Ми приклали дуже багато зусиль, щоб відтворити більш правдоподобно ті всі події, які сталися там, на території України, ну, на території України, в нашій області.
Окрім стрічок про війну, сьогодні були представлені більш легкі для сприйняття роботи. До прикладу, комедійний ситком «Хостел» режисера Ігоря Константинюка. Одного із героїв цієї кінороботи грає Антон Сисюк. Про свого персонажа розповідає, що він залишений музою письменник, до того ж, в хорошому сенсі, трішечки навіжений.
Тут у нього, як це сказати, творча криза. Нічого не пише, нічого не лізе в голову. І тут він приїздить на цей фестиваль в Чернівці, заселяється, як завжди, в хостел в центральний на Кобилянській. І там він починає писати. Тобто в нього приходить натхнення, ось починає писати, причому в такому в сумасшедшому прояві творчості.
Також цього дня були представлені й інші, не менш вражаючі кінороботи буковинців. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».